Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо на такі теми. Питання не перше, але й не друге. Політичні перешкоди для отримання безвізового режиму для українців з боку Є С усунені, каже президент. Другий за весну. Чим будуть оснащені українські бійці, показали на виставці «Волонтерський воєнпром два». Як краще не їхати, в столиці запрацювала інтерактивна мапа ремонтів на дорогах. Тест на тверезість у столичному ЖЕКу в Дарницькому районі по комунальниках пройшлися алкотестером. І одразу хороша новина. О двадцять першій п'ятдесят вісім був звільнений з полону наш кіборг Олег Кузьміних. Як повідомив президент України Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці, про це йому доповів перший заступник голови С Б У Василь Грицак. Нашого воїна звільнили, а не обміняли. Нагадаю, Олег Кузьміних з групою товаришів по службі потрапив у полон до проросійських терористів двадцятого січня. двадцять другого січня російські ЗМІ продемонстрували відеозаписи знущань росіян над полоненими кіборгами. Президент України Петро Порошенко подякував організаторам саміту Східного партнерства у Ризі за гостинність та задекларовану підтримку України. Окремо глава держави подякував Польщі та Швеції за те, що вони ініціювали створення Східного партнерства, яке надає унікальну можливість країнам-членам проводити реформи та поділяти спільні цінності з країнами Є С. Очільник держави особливо відзначив, що у Ризькій декларації підтверджена незаконність анексії Криму та Севастополя. Наголосив, що результати саміту засвідчили необґрунтованість скептицизму, який лунав напередодні. Петро Порошенко повідомив, що під час саміту провів низку зустрічей з лідерами країн Є С, зокрема з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель, президентом Франції Франсуа Олландом, президентом Європейської ради Дональдом Туском, головою Європейського парламенту Мартіном Шульцем, президентом Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером. На всіх зустрічах було продемонстровано ґрунтовну підтримку України та жорстку реакцію на агресію Росії та анексію Криму, відзначив президент. На підсумковій прес-конференції Петро Порошенко заявив, що політичні перешкоди для отримання безвізового режиму громадянам України з боку Європейського Союзу у дві тисячі шістнадцятому році усунені, і Україна зробить все для того, щоб вчасно виконати технічні умови. Глава держави зазначив, що звіт оціночна місія підготує до п'ятнадцятого грудня, і до цієї дати мають бути виконані усі технічні умови. Петро Порошенко поінформував, що Європейський Союз на саміті привітав прогрес в Україні та Грузії щодо виконання плану з лібералізації візового режиму і повідомив, що затримка за деякими технічними моментами, які стосуються безпеки ідентифікаційних документів та введення карток, які замінять внутрішній паспорт.
Ми забезпечимо ефективну реалізацію інтегрованого управління кордонами. Що ми маємо на увазі? Коли прикордонники будуть мати в своїй базі даних інформацію, починаючи від Інтерполу і закінчуючи фітосанітарною службою. І закінчимо на сьогоднішній день ту корупційно вмотивовану невідповідність даних. Скільки будуть коштувати реформи? Реформи будуть коштувати Україні безвізового режиму. І ми зробимо все для того, щоб це досягнути.
Президент повідомив, що дав відповідні доручення провести нараду, на якій скоординують дії управління міграцією, а також певні кроки у сфері боротьби з корупцією. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі троє українських військових загинули, дванадцятеро отримали поранення. Найбільші втрати сили АТО понесли на Донецькому напрямку. За повідомленням штабу, починаючи з одинадцятої п'ятнадцяти по Опитному і Водяному бойовики вели вогонь зі ста п'ятдесяти двох та ста двадцяти двох міліметрової артилерії, а також із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї.
На Луганському з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Новотошківське та Смолянинове. З мінометів, заборонених мінськими домовленостями калібрів, самохідної артилерії, протитанкових ракетних комплексів загарбники стріляли по Луганському, Санжарівці, Розсадкам. В районі Лозового протягом години вели вогонь ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії. Кожен залп був по дванадцять снарядів.
У Києві відкрилась міжнародна військово-промислова виставка «Волонтерський воєнпром-два». Свої стенди представили близько двохсот виробників військової сфери. Чим можуть оснастити наших бійців, бачив Вадим Ярошенко.
Форма та взуття, польове спорядження, харчування, зброя та засоби для її покращення. Вітчизняні та європейські виробники демонструють свої розробки військової амуніції.
Бронежилет у нас комплектуется бронеэлементами металлокерамическими, которые по четвертому классу защиты. Это защита груди, защита спины, боковых частей. Также этот бронежилет имеет систему быстрого сброса, что позволяет военнослужащему в любой момент при э, специально здесь тросик находится, да, мы его выдергиваем, и жилет у нас разделяется на четыре части.
Представлені також електроніка, зразки комунікації та навігації. За допомогою останніх розвідники можуть передавати дані до Генштабу. За кордоном такі речі вже давно стали невід'ємною складовою будь-якого бійця.
G P S – это самый такой четкий сигнал четкого времени. Он может вам подсказать закат, восход когда. Э, Он может фотографировать, например, там, вот расстояние до точки, да, вот просто и вернуться в штаб, и на карте это будет отмечено. Он может засекретить данные, назвав точку как-то по-другому.
Є на виставці і медична галузь, засоби протезування, першої невідкладної допомоги та фізичної реабілітації. Проводять для відвідувачів і майстер-класи. Зокрема, навчають, як реанімувати пораненого при зупинці серця.
Если дыхания у него эффективного нет, мы начинаем сердечно-легочную реанимацию, не забывая о том, что об этом должны знать наши окружающие. Мы просим, вызовите скорую, либо едем, к, едем в больницу, либо же приведите медика, и начинаем массаж, эффективно продавливая грудную клетку на пять-шесть сантиметров со скоростью, частотой сто — сто двадцать нажатий. То есть мы делаем это качественно и, самое главное, эффективно, чтобы кровь вышла к мозгу и дала клетке мозга кислород.
Втім, свою продукцію демонструють не лише підприємства, що мають серійне виробництво. Волонтери, які вже протягом року забезпечують військових на передовій маскувальними сітками, прийшли в пошуках допомоги як вільних рук, так і матеріалу.
Ну, наразі вже ми повитягали вдома всі запаси, які можна було, пофарбували всі простирадла, які можна було. Ну і наразі зараз досить часто стає проблема з пошуку обрізків тканини. Ми намагаємося знайти виробників там форми, т д, щоб нам віддавали якісь обрізки камуфляжу.
Загалом свою військову промисловість демонструють близько двохсот виробників. За словами організаторів, виставка покликана показати, хто ще може стати союзником в оборонній справі.
Цель выставки – это прежде всего показать волонтерам все то новое, что мы научились делать. Это возможность производителям донести до волонтеров свои новые разработки. И, естественно, показать Министерству обороны, которое сейчас остро нуждается в производителях, то тех людей, которые действительно могут что-то делать.
Сьогодні Міністерство оборони отримало право закуповувати для речового забезпечення армії всі необхідні речі на електронній платформі. І сьогодні ми максимально відкриваємо можливості для українських і іноземних постачальників для армії, можливості приходити і постачати якісну, класну, модерну, сучасну амуніцію для військовослужбовців.
Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал Київ.
Районні державні адміністрації розпочинають кардинально змінювати свою роботу. За дорученням мера Києва Віталія Кличка у кожному районі мають змінитись умови надання послуг. Має з'явитись open space, тобто відкритий та прозорий офіс. Першою на цей шлях стала Святошинська Р Д А. Голова адміністрації Ілля Сагайдак взявся за драбину та перфоратор. В кабінетах будуть скляні стіни. В таких умовах відвідувач зможе особисто переконатися у прозорості роботи управлінців. Завершити цей процес обіцяють вже до осені. Невдовзі до Святошинської райдержадміністрації приєднаються і інші столичні Р Д А.
Зараз хочемо нашу зробити адміністрацію відкритою, е, зробити великий open space, е, знести всі стіни, е, з- в- позбавитись дверей, щоб кожна людина, яка заходить в адміністрацію, відчула, що ця адміністрація працює для неї, за її податки, і це фактично є працівники, яких вона наймає на роботу.
Ми знаємо готовність Шевченківської адміністрації до цього, Печерської адміністрації, але Святошинська перша. Це робиться своїми силами. Бюджетні видатки будуть тільки на певне обладнання. Комусь треба докупити принтери або сканери, комусь комп'ютери, комусь моноблоки. Обов'язково відеонагляд має бути, обов'язково мають бути прозорі двері.
Міська інспекція перевірила комунальників на тверезість. Ревізію організували через скарги киян. Першу раптову перевірку на алкотестері провели в одному із ЖЕКів Дарницького району. Скільки проміле наміряли, знає Олександра Роздорожна.
У працівників Дарницького двісті п'ятого ЖЕКу кінець п'ятничного робочого дня. Інспекції на тверезість від міської влади тут ніхто не очікував. Перевірку вирішили провести не випадково. Це реакція на численні скарги мешканців.
Вже сформувався такий стереотип, який вибити дуже важко, що слюсар-сантехнік, що працівник ЖЕКу – це якась неохайна людина, от, яка знаходиться постійно в нетверезому стані. На жаль, такий стереотип є, і ви про це чудово знаєте. І якщо ми хочемо говорити про якість послуг, про тариф, про всі інші речі, нам треба цей стереотип разом з вами ламати.
Вирішили це зробити за допомогою звичайного алкотестеру. Одразу пояснюють, допустима норма вмісту алкоголю в крові – дві десятих проміле. Першим випробував прилад заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. А далі дихнути в трубку запросили усіх комунальників, поки позначка на нулі.
Нервничать смысла нету, потому что не употребляю.
На работе нет, не пьют, конечно.
Тест пройшов майже увесь чоловічий колектив ЖЕКу. Слюсарі, сантехніки, майстри. Втім, вдвох з працівників спиртне в організмі таки зафіксували. Зокрема, і в начальниці ЖЕКу. Вона ж пояснює, на роботі щодо алкоголю дисципліна сувора.
У меня у дочери был юбилей. Сегодня это новинка. Если это будет э, системно, то, наверное, это будет только плюс нам, нашему предприятию, и население будет, наверное, больше доверять работе ЖЭКа.
Такий експеримент пройшов вперше, тож порушники отримали лише попередження. В подальшому на недобросовісних комунальників чекатимуть суворі санкції.
Ті, хто перебувають в стані оп'яніння чи в стані, скажімо, алкогольного оп'яніння на робочому місці, це звільнення. Так вимагає КЗОТ, і ми будемо робити те ж саме.
Раптові тестування на тверезість для працівників ЖЕКу проводитимуть регулярно. Для цього вже створили спеціальну житлово-комунальну інспекцію. Підтримують перевірки й мешканці.
Дуже багато було випадків, коли приходять нетверезі сантехніки, і я вважаю, що це ну, правильний крок, ну, в правильне русло.
Так, було. Може, це не зовсім перегар, може, він просто дуже багато палив до цього, я не знаю, але так, ну, перевірки треба робити. Я думаю, вони будуть думати і не будуть пити.
Вот у них есть порядок, в каком они состоянии должны быть на работе. Это везде так. И если эти люди нарушают, это не только должно быть, это обязательно должно быть. Если мы не будем проверять, то мы не будем знать, что вообще делается.
Крім того, інспекція перевірятиме, як працівники ЖЕКів реагують на звернення громадян, співпрацюватиме зі службою п'ятнадцять п'ятдесят один та допомагатиме вирішувати спірні питання з монополістами «Київенерго» та «Київводоканал». Олександра Разорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ».
За ініціативи київського міського голови Віталія Кличка у столиці була створена інтерактивна карта ремонту доріг та дворів, яка вже викладена на ресурсі Яндекс.Мепс. Про це повідомив перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов. Карта вже відкрита для широкого загалу, і кожен охочий може ознайомитися з інформацією про строки та обсяги ремонтування тих чи інших доріг, сказав він. За словами Ігоря Ніконова, червоним кольором на карті позначені ті ділянки шляхів, де відбувається капітальний ремонт, синім та зеленим визначаються поточні та капітальні ремонти міжквартальних проїздів і прибудинкових територій міста строком до листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, додав перший заступник голови К М Д А. Аварію на тепломережі на розі бульвару Дружби народів і провулка Філатова ліквідували. Працівники «Київенерго» відремонтували пошкоджену ділянку магістралі, а дорожники почали відновлювати асфальт.
Комунальники завершили ремонтні роботи, проводять останні перевірки перед засипанням комунікацій. З трубопроводами все в порядку, тому починають ховати магістралі під землю. Для ліквідації наслідків аварії знадобилося близько доби. Ще день-два потрібно, аби відновити дорожнє покриття.
Якщо би ця ситуація склалася в опалювальний сезон, то без тепла і гарячої води знаходилось більше сімсот тридцять п'ять споживачів. З них більше чотирьохсот будинків – це житлові будинки. Ніяких серйозних наслідків пошкодження власного транспорту людей не було.
Півроку тому на цій магістралі вже був прорив. Тоді десятиметровий гарячий гейзер залив квартири на верхніх поверхах будинку. Загалом від окропу постраждали дванадцять помешкань. Директор інституту міста Олександр Сергієнко розповідає, масштабних аварій можна очікувати і в майбутньому.
Київенерго, вона користується тепломережами Києва, але жодної відповідальності за них не несе. Більше шістдесяти відсотків тепломереж відпрацювало цей ліміт двадцять п'ять років. Тобто їх треба системно змінювати. Якби ця робота проводилася системно, кожен рік якась частина мереж замінювалася, у нас цих би от фонтанів не було.
Трубопроводу більше сорока років, і він уже відслужив строк експлуатації, пояснюють у «Київенерго». Від цієї магістралі залежить тепло у всьому центрі міста. Попри це, на повний капітальний ремонт коштів не закладено.
В планах компанії було завершити, завершити реконструкцію цієї всієї мережі від станції до, до центру міста. Ну, скажімо так, це залишилось в планах, проєктні роботи виконані. Ми чекаємо, скажімо так, можливості профінансувати ці роботи.
Втім, за останній рік у Печерському районі вдалося замінити частину магістралі вздовж вулиці Андрія Барбюса. Замінили близько трьох кілометрів труб, термін експлуатації яких півстоліття. Богдан Приненко, Санемінов, телеканал Київ.
І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Мої вітання в ефірі «Новини спорту». Національний олімпійський комітет України привітав представників засобів масової інформації із професійним святом. Під час заходу, що відбувався на території міста спорту, президент НОКу Сергій Бубка та очільник Міністерства молоді та спорту України Ігор Жданов відзначили пам'ятними подяками найкращих спортивних журналістів та поділилися думками щодо подальшої співпраці з представниками ЗМІ.
Дійсно, дуже поважаю наші стосунки, наші відношення, відношення і розумію, що ми повинні бути разом. І я дуже вдячний вам, вдячний всім журналістам, всім фахівцям засобів масової інформації, тому що ви допомагаєте нам представити наші програми, наші проекти, вшанувати наших видатних спортсменів, тренерів, фахівців нашої спортивної галузі. Тому ми, я розумію, ми партнери, і дійсно завжди ми повинні поважати, цінувати і підтримувати вас. Тому сьогодні ми святкуємо ваш професійний день. Я хотів би побажати, щоб ваша робота завжди приносила вам дуже добрий настрій і були успіхи, і були перемоги у наших спортсменів.
Вже за доброю традицією, у День журналіста Національний олімпійський комітет знайомить поціновувачів здорового способу життя із одним із видів спорту. Цього року познайомитися ближче випало представникам національної збірної України з пляжного футболу. Синьо-жовті саме готуються до виступу на перших літніх європейських іграх. Ці змагання, нагадаємо, з дванадцятого по двадцять восьме червня проходитимуть у Баку. Нашій команді у груповому етапі протистоятимуть збірні Швейцарії, Португалії та господарі турніру збірна Азербайджану, з якими наші хлопці і розпочнуть шлях до медалей.
Команда собралась последние две недели апреля. А, Провели недельный бо- сбор в Киеве адаптационный. После этого десять дней в Венгрии, на супербазе Федерации футбола Венгрия нас пригласила. Сегодня команда она работает здесь опять в гидропарке. Через неделю практически пятьдесят процентов состава команды едет на Кубок европейских чемпионов за нашего чемпиона клубного. Команда возвращается, едет еще на десятидневный сбор в Египет. И уже с э, чувством выполненного долга подготовки команды менеджмент отправляет вместе с Национальным олимпийским комитетом команду в Баку. двадцать первого числа вылет июня. Первая игра — открытие стадиона Баку-Арена, Украина-Азербайджан, двадцать четвёртого июня. Поэтому все киевляне в Баку.
Це була остання інформація випуску. Будьте здорові!